Суду. І суд обмежиться проголошенням його резолютивної частини. Повний текст буде вручено учасникам сьогодні після проголошення резолютивної частини і виготовлення необхідних копій повного тексту. Особи, що перебувають на ВКЗ, після проголошення невідкладно надайте суду заяву, за якою фізичною та електронною адресою вам направити повний текст вироку, щоб ви могли його отримати. Оголошується вирок іменем України. 26 липня 2024 року Вищий антикорупційний суд, колегія суддів в складі головуючого Білоус, суддів Кравчука, Крока, секретарі судового засідання Манохіна, Демченка, Мітніцька, Сенчик, Казакова, Пузир, Слаква, за участю сторін кримінального провадження, прокурорів Лучків, Демків, Щербай, обвинуваченої Спірідонової, захисників Горового, Жерновнікова, Іваницької, Кулик, розглянувши у відкритому судовому засіданні матеріали кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань, останні цифри номер 415 від 21.05.19 року за обвинуваченням Спірідонової Надії Олександрівни, 14.05.76 року народження, громадянки України, яка народилась в місті Харкові Харківської області, вищої освіти, не працюючої, вдови, маючи на утриманні неповнолітню дитину 2011 року народження, особи з інвалідністю другої групи, проживає за адресою, наводиться адреса, раніше несудимої, вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Керуючись статтями частиною 1 статті 369, частиною статті 373, 371, 374, 376 КПК України, суд ухвалив Спиридонову Надію Олександрівну визнати винуватою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді позбавлення волі строком на 6 років з конфіскацією 1/2 частини належної на праві власності майна, з позбавленням права обіймати посади, зазначені в пункті 1 підпунктом В, Г пункту 2 частини 1 статті 3 Закону України «Про запобігання корупції» строком на 3 роки. Строк відбування покарання в виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання Спірідонова після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання в виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання в виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання в виді позбавлення волі. До набрання законної сили запобіжний захід, обраний Спірідоновій в виді застави, змінити, покласти на Спірідонову такі обов'язки: перебувати за кожною вимогою суду до суду та органу виконання покарання, не відлучатися за межі України та на тимчасово окуповані території без дозволу суду, прокурора, органу виконання покарання, повідомляти суду про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти за виїзд за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Судові витрати в зв'язку з проведенням комплексної судової Експертизи відеозвукозапису та лінгвістичної семантико-текстуальної експертизи письменного мовлення в сумі 46 тисяч 90 гривень 8 копійок стягнути Спірідонової в дохід держави. Після набрання вироком законної сили заставу в розмірі 188 тисяч 160 гривень, внесену за Спірідонова на реєстраційний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації в місті Києві, повернути законодавцю Харченку Олександру Сергійовичу. Речові докази після набрання вироком законної сили, грошові банкноти номіналом 100 доларів США в розмірі 4 тисячі доларів США кількістю 40 купюр, які зберігаються в НАБУ згідно постанови від 8.06.19, повернути власнику НАБУ. Копії документів на 101 аркушу в папці синього кольору, поліетиленову скатертину, поліетиленовий пакет, проект позовної заяви з додатками на 11 аркушах, флеш-накопичувач SP8, мобільний телефон iPhone A1533, мобільний телефон Xiaomi, жорсткий диск Samsung зберігати в даному кримінальному провадженні. Вирок може бути оскаржений протягом 30 днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набере законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги вирок, якщо і не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішенням судом апеляційної інстанції. Копії вироку підлягають негайному врученню обвинуваченій прокурору. Після оголошення вироку учасники судового провадження мають право ознайомитися з журналом судового засідання, подати на нього письмові зауваження. Суд також роз'яснює право обвинувачених подати клопотання про помилування. Головуючий суддя підпис, судді, члени колегії підписи. Зрозумілий зміст резолютивної частини проголошеного вирока. Після оголошення сьогодні протягом дня Надія Олександрівна має надати заяву, щоб її направили на електронну адресу. У нас є її електронна адреса. Для того, щоб вона могла отримати копію вироку. Учасникам звертайтесь до секретаря, вам сьогодні буде вручено повний текст. Все, судове засідання оголошується закритим.
Тоді, Надія Олександрівна,